Якщо ви хочете виростити огірки на підвіконні, вам знадобиться перше – насіння. Для вирощування на підвіконні або балконі можна використовувати насіння, яке виведене саме для зростання за таких умов. Радимо використовувати насіння огірків еф один. Послідовність дій під час посіву насіння. Укласти дренажний шар на дно підготовленої заздалегідь ємності, насипати ґрунтовий субстрат, не доходячи до верхівки контейнера близько один-два сантиметри. Потім провести полив ґрунту та після повного вбирання вологи в ґрунт на глибину близько двох сантиметрів покласти насіння. Відстань між ними має бути не меншою за п'ятнадцять сантиметрів і присипати землею. Потім накрити контейнер плівкою або поліетиленом і поставити у тепле місце для проростання насіння. Після появи паростків плівку зняти і поставити контейнер на добре освітлене підвіконня або лоджію. Ступінь освітленості. Огіркам для правильного розвитку необхідний тривалий світловий день, не менше за дванадцять годин на добу. Зрозуміло, що без додаткового освітлення тут обійтися не вдасться. На допомогу прийдуть спеціальні фітолампи. Особливості поливу. Оскільки огірки вологолюбні рослини, то вирощуючи їх у приміщенні за умов низької вологості, не забувайте, опалювальні прилади сушать повітря, необхідно підтримувати рівень вологості ґрунту. Регулярні поливи, оприскування листя, дані процедури необхідно проводити у ранкові години. Для поливу використовуйте лише теплу воду. Формування батогів огірків. Важливий момент під час вирощування огірків на підвіконні – формування батогів. Їх батоги не прищіпують, як під час вирощування на грядках, а ведуть у одне стебло. Що потрібно робити? Перше. Підв'язувати стебло до шпалери у міру його зростання. Друге. Видаляти верхівку після того, як батіг досягне рівня стелі. Третє. Періодично видаляти вуса, які з'являються. Вони забирають у рослини корисні речовини.